Повернулись із золотими, срібними та бронзовими нагородами. Впродовж червня-липня прикарпатські спортсмени виборювали медалі на міжнародній арені. Про їхні досягнення детальніше уже готова розповісти наша Ольга Нестерук.
Дві срібні нагороди з таким досягненням із чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді повернувся прикарпатський спортсмен Віталій Пристай.
Це був мій дебют на цих змаганнях у новій віковій молодь, це до 23 років. Очікування були, ну скажу, не найкращі, тому що там, ну, я зовсім молодий, там вже хлопці, які мають досвід, набагато більше років веслування за спиною, і було важко щось спрогнозувати і очікувати чогось дуже хорошого. Але все вийшло набагато краще, ніж думав.
Нагороди на міжнародній арені виборювала і прикарпатська веслувальниця Ірина Федорів.
Медалі в мене є різного гатунку з Кубку світу, де я дебютувала вперше на дорослих змаганнях. Також з чемпіонату Європи дорослого взяла два срібла на дистанції 500 і 200 в двійці з Людмилою Лузан.
А от Михайло Свідрак здобув золото на відкритому Кубку Європи з дзюдо серед дорослих.
Дуже радий цьому результату. І хочеться далі і ще вище старти вигравати і рухатись далі до своєї мрії, не тільки моєї, і тренерів мрії, щоб добитися вищих результатів: Європа, світ, Олімпіада.
До лідерської трійки потрапив і прикарпатець Андрій Шокалюк. На його рахунку бронза чемпіонату Європи Ю-20 з вільної боротьби, що відбувався в Італії.
Цей чемпіонат Європи був для мене, ну, першим. Я ніколи не попадав на чемпіонати Європи. Ну, це перша моя медаль. Хотілося більших результатів. Я довго до цього йшов, багато років тренувався. Поки що заслужив, напевно, тільки третє, але будемо рухатись далі.
Традиційно кращих спортсменів відзначили представники обласної влади.
Ви надзвичайно успішні, ви великі молодці. На вас дивляться ваші ровесники і хочуть брати з вас приклад, тому що ви впевнені в собі, ви здорові, ви пропагуєте здоровий спосіб життя, і ви вже в свої такі молоді, прекрасні роки маєте такі успіхи.
Наразі прикарпатські спортсмени готуються до нових стартів.